Завдання на сьогодні – змолотити соняшникове поле площею двадцять гектарів, розповідає комбайнер Ростислав Видиш. Каже, витратить на це чотири години.
Він не лежить, він стоїть сухенький, убирати можна. Дивлячись на це літо аномально спекотне, можна сказати, що соняшник нормальний.
Через посушливе літо на хороший врожай не сподівались, розповідає агроном Микола Рідченко. Та він залишився на рівні торішнього – двадцять шість центнерів з гектара. Каже, соняшник п'ять місяців живився від квітневих опадів.
У травні вологи нуль, тобто дощів, у червні двадцять п'ять міліметрів, липень, серпень без дощів і у вересні п'ять міліметрів. Тобто практично дощі квітня місяця це забезпечили врожай.
Спека і бездощів'я допомогли заощадити на сушці, тож, говорить, насіння відразу готове до збуту.
Вологість дев'ять і два, це до очистки, після очистки буде вісім і п'ять вісім. Полежить два тижні, буде якраз норма бази. Це два тижні назад краї обкосили, для того, щоб площа краще підсихала. А зараз то сонце все це діло за, за нас робить.
Керівник фермерського господарства Олександр Ситник каже, продають свою продукцію місцевим виробникам. Говорить, вирощувати соняшник щороку дорожче, та ці витрати компенсує його вартість.
По соняшнику то є рентабельність, і за те, що хоч і запчастини подорожали. Як взяти прошлий рік і цей рік, то і соняшник подорожав. Якщо був по прошлому році, він був і по одинадцять тисяч, і по цьому, то зараз вже він доходить, ну, більше двадцяти.
Зі слів директора обласного департаменту агропромислового розвитку Романа Косенка, цьогоріч врожайність соняшника менша, ніж минулого року, та цю різницю перекриває збільшення ціни на продукцію.
Вигідно було, є і, напевно, буде займатися олійними культурами, в тому числі і соняшником, адже це високомаржинальна культура. Середня врожайність двадцять сім центнерів з гектара, в минулому році було двадцять вісім і два. Бачимо певну тенденцію на зменшення врожайності, але й бачимо тенденцію на збільшення ціни.
Аграріям очільник департаменту радить переробляти вирощені культури, аби збільшити дохід від їхнього продажу.
Це знову ж таки додаткова вартість на, е, ко-, ко-, на кожному кілограмі, на тоні насіння, яка переробляється тут у нас всередині, нашими людьми, сплачуються податки, і тут, е, знову ж таки там заробітні плати так само витрачаються у нас на місцях.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.